М'ясний рулет нафарширований яйцем. Частина м'яса, з якої я готую, має назву в нашому регіоні пахвина, в інших фартушок, пашина. Це свиняче м'ясо з прослойкою жиру. Я з нього готую ще домашню ковбасу. Шмат м'яса, спеція домашня ароматна, часник, суміш перців та лавровий лист і сіль. Ось і все, що мені знадобиться для маринування. Спеції, сіль, часник – все за своїм смаком. Тут ви можете застосовувати саме свої смакові вподобання. Головне, що має бути тут, це сіль, часник, перець з лаврушкою, все інше по бажанню. Гарненько все заправити, понатирати м'ясце, скрутити його валіком, бажано зверху теж присолити, поперчити, а час маринування чим подовше. Моє замотане у харчову плівку стояло одну добу. Чекаємо. А тепер розмотати, відварити яйця, покласти всередину і знову тугенько згорнути замариноване м'ясце. Воно таке пахуще, вже викликає апетит. Але ще потрібно приблизно 1,5 години на приготування. Обов'язково рулет зав'язати ниткою. В мене є ось така проста, це колись у мене був клубочок, я плела шпицями. Він у мене залишився, тепер використовую на кухні. Нитка міцна, не рветься. Я давно нею користуюся. Ви робіть, як вмієте. Головне, щоб не викотилися яйця і трималася форма. Коли м'ясо замотала, перекладаю у рукав для запікання, а далі у форму для випікання. Я ставила у холодну духовку, то час зайняв від А до Я 2 години. А так, 1,5 години цілком вистачить для запікання при температурі 200 градусів. Вийняла і почала відразу різати, бо треба йти в гості з рулетом. Опача, де мої яйця? Комедія. А ні, є. Ну, я пішла святкувати, а вам бажаю миру, спокою, любові. А це в розрізі холодний. Погляньте, який він гарненький. Всім смачного, ваша Ptashka Nadia.